Ділюся з вами, які сорти часнику і цибулі я обрала цього року для посадки під зиму. Третє місце – сіянка цибулі сорту Радар. Я її обрала через розмір голівки до п'ятисот грам, але сподіваюся, в мене буде більше. Висока врожайність і стійка до стрілкування та хвороб. Друге місце – сорт Бірн Форміге. Цей сорт взяла через унікальну грушоподібну витягнуту форму цибулини. В мене такої ще не було. Цибулини виростають вагою до ста дев'яноста грам. Перше місце – сорт цибуля Yellow Moon. Це кущівка, і тільки гляньте на розмір посадкового матеріалу. З однієї такої цибулинки виростає гніздо, яке може дати до тридцяти цибулин. Вага кожної цибульки при цьому до п'ятдесяти грам. Її можна вирощувати як на зелень, так і в салатик, бо має дуже м'якенький смак. Всі три сорти планую посадити на одній грядці і відділяти їх рядочками з моркви. Бо морква і цибуля – ідеальні сусіди на грядці. Цибуля відлякує морквяну муху, а морква – цибуляну. Ці культури захищають одна одну і таким чином підвищується урожайність обох культур. Обов'язково пишіть свої улюблені сорти цибулі.